І так, сьогодні у нас буде без аудіо, без музики, тому що давно у нас не було розіграшів, давно не було трансляцій, а відповідно трошки втратив навики, настройки, тому давайте частіше викупайте бокси, щоб у нас частіше були приводи зустрічатись, і тоді у нас буде більш чітко налаштоване, тому що навики монтажу та трансляції трошки втрачаються. Отже, у нас сьогодні розіграш, черговий розіграш боксів, а саме будемо розігрувати 4,7 Юні. І так, у нас є список претендентів. Цього разу в нас їх чималенько. Вони, як зазвичай, відсортовані по списку від найбільшого до найменшого. Як бачимо, найбільше у Сісямби, Куртіс, Муза, ну і найменше у Василя, Коваль Дарини і Джет Рехром. Складний якийсь нік, не дуже зрозумілий. Отже, нагадую правила, яким чином у нас проходитиме розіграш. Всі учасники будуть загружені в рандомайзер. Потім буде відбуватися три змішування, і на третьому змішуванні із трійки, яка буде вверху списку, ми обираємо того, в кого, ну, хто в нашому стартовому списку найвище, тобто в кого із трійки, вибраних рандомайзером, буде найбільше боксів. Тому, в принципі, виграти може будь-хто, шанси є, звичайно, але чим більше боксів, тим більше шансів, що в вашій трійці, якщо ви туди потрапляєте, що ви будете найкрупнішим, так би мовити, ходлером боксів. Після розіграшу бокси не згорають, вони згорають тільки в переможця. Переможці забирають бокси і йому виплачують приз. Всі інші бокси приймають участь далі у наступних розіграшах і, в принципі, можна докупити і збільшити свої шанси на перемогу наступного разу. Отже, переходимо від слів до діла. У нас вже є Загружений весь список. Ось ми бачимо Сісямба, Куртіс, Муза, тобто той самий перелік. Василь знизу. І робимо перше тестове змішування. І так, перше Іксан, симуляція і рульчик. Якби це було фінальне, то ось у нас Іксан, він ось рульчик, тобто в даній трійці був би переможцем рульчик. Він зараз у нас раз, два, три, чотири, п'ятий по кількості боксів. Але це було тестове змішування. Проводимо друге тестове змішування. Тепер у нас Адаменко, рульчик, Муза. Муза у нас вище, ніж рульчик. Тобто, якщо б це було фінальне, то вже переможцем став би Муза. Чи стала. І тепер робимо останнє фінальне третє змішування. І в трійці претендентів, в трійці претендентів визначимо, кому ж дістануться 6,7 юні. Отже, барабанний дріб і отримуємо трійку. Шовгур, Просто Воха, Київ Фалкон. Дивимося. Так, Шовгур. Ось він. Зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На сьомому місці він в списку. За ним одразу йде Київ Фалькон. Як бачимо, він був в трійці, але трошки йому не вистачило. Якби він обійшов Шовгура, то був би переможцем. І просто Воха, як бачимо, також поряд з ними, але він в самому низу. Тобто, от чітко визначило нам оцю трійку учасників, але переможцем із цієї трійки стає Шовгур. Вітаємо з виграшем, а всім іншим бажаємо перемоги наступного разу. До зустрічі!